двадцять п'ятого жовтня в Україні відбувся найбільший україномовний флешмоб – Радіодиктант національної єдності. Щороку до нього приєднуються сотні тисяч українців, дивлячись трансляції в соцмережах, на радіо та телебаченні. І харківські школярі не залишились осторонь. Вони писали диктант у метрошколі, демонструючи згуртованість та любов до рідної мови.
Це не тільки про грамотність, а це і про об'єднання українців, мені здається. Бо е, диктант е, пишуть люди з різних країн, українці, з різних куточків України. Це для мене, як знаєте, таке, можна сказати, е, подія е, об'єднання. Мені здається, заходів таких треба більше. Ми об'єднуємося, ми пишемо, ми вивчаємо українську мову нашу. І в нас є, звичайно, мовний бар'єр цей, і треба його е, при, прибирати. А, бо так сталося вже, ну, ми знаємо по історії, що Харків – це, е, як кажуть, російськомовне місто. Але ж, е, наприклад, треба в суспільстві розмовляти вже українською, переходити.
Коли ти пишеш такі диктанти, у тебе покращується саме розмова часть, і ти краще пишеш сам, ну, у тебе покращується письмова часть української мови.
Ми розвиваємо свою мову, ми пишемо, ми вчимося ще більше, гарніше писати та як його розуміємо мову іншу, як кажуть, та на слух, розвиваємо свій слух та інші речі.
Усі чекають появи на екрані українського поета, а наразі і військового Павла Вишебаби. У цьому році саме він читає диктант. Авторкою тексту є відома українська письменниця Оксана Забужко. Текст називається «Магія голосу».
Пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Цього року Україна проводить вже двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності. Він приурочений до Дня української писемності та мови. Харківські старшокласники, які мали змогу долучитися до флешмобу у метрошколі, зізнаються, що готувалися до диктанту заздалегідь.
Я читав вірші, твори та теж питався написати диктант по іншим творам, аудіокниги вмикав.
Ну, я повторювала і минулого року диктант, і я сподіваюся, я його <laughs> краще, ніж той раз напишу.
Доєднатися до радіодиктанту національної єдності можуть всі протягом доби. Результат можна надіслати поштою або електронкою, або перевірити самостійно. Текст буде оприлюднений двадцять восьмого жовтня об одинадцятій. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини.